Когось висера можуть вступатися, хоч він долбойоб.
Ну, це мінус.
Типу.
Це мінус. Ага.
Скажеш, якщо буде.
Мене є відкат, якщо щось.
Е,
Мужик, откат, откат, мужик.
Все нормально, пацани. Ви хочете побавитися, то підіть, де людей нема, побавтеся.
Ми тест.
Ні, так по тесті там, де людей нема. Ну, не стріляйте в інших.
А ви в курсі, що откат voice не діє, так що говорити ельфійською? Ну, от за таке вже би <laughs> відкинули.
Ти в фібах працюєш? Покажи жетон свій.
Нет.
Що ні?
Нет.
Так я і так узнаю. 9637.
Ти вообще хто?
О, оце мені подобається.
Ви
Хто ти?
Та щас узнаєш, братан.
повинні звернутися до громадянина перед тим, як до нього говорити.
Давай, гуляй. 9, 6, 3, 7. А ну чекай.
Добрий день. Всім добрий день. Добрий вечір. Мені потрібно. До кого можу звернутися, мені потрібно заяву написати.
Та, ти перше пострижися, а потім заяву.
А яка різниця, який мене вигляд?
Вам потрібно звернутися до прокуратури.
А?
Вам потрібно скласти скаргу на держслужбовця, умовно.
Ні, не на держслужб, блядь, службовця.
А на кого?
На громадянина.
Ну, в такому у вас є відеофіксація даного прецеденту?
Кажу, ти перше пострижися, а потім заяву пиши.
Та єбало ти своє закрив, своє не говорю, блядь.
Ви являєтесь держслужбовцем?
Тихо будь.
Ага, зрозуміло. Ну, добре, ну вже як мінімум можете скласти скаргу на держслужбовця.
Пиздец, током вдарили, блядь. Блядь.
Якщо ви бажаєте скласти скаргу на...
Я хочу тепер на нього скаргу, все. От ви виділи, ви були тільки що свідком, він мене вдарив електрошокером, мені неприємно. Що я маю зробити?
Звичайно, мені б теж було неприємно. Ви мене теж дві хвилини тому вдарив електрошокером.
І що я маю зробити?
А у вас є відеофіксація даного прецеденту?
Тільки що перед вашими очима?
Ні, я записував.
Ви держслужбовець, у вас має бути бодікамера, блядь, якщо мене записати, як він мене шокером вдарив.
Мене?
Це безпреділ.
Так, В мене то є, але звідки ви знаєте, що я держслужбовець?
Я записував.
Тіш, тіш, тіш,
Бо ви тут стоїте.
Тут мужик голий.
<coughs> Боже.
Опа, ще одне порушення, правопорушення на правопорушення. Боже, безпреділ ментовський.
Вітання, ви можете свій жетончик пред'явити?
В натурі, садіть його нахуй! За грати!
Та чекайте, чекайте.
Мальчик мой, что ты орешь?
Представитись?
А в тебе є відкат? В тебе є відкат?
За грати його!
Да, я пишу відкат завжди.
На які підстави?
Мгм.
На підставі того, що ви порушили стадію застосування сили.
Скинь, будь ласка.
Вот именно. Поняв?
У вас такий голос приємний.
Я ще раз вас запитую, ви можете представити свій жетон? Я як громадянин.
Лоренцо, а ви можете затримати, будь ласка, цього працівника FIB? У нас є відкат, як він стріляв тайзером в іншу людину.
Да, він і мене
Вот именно. Вот именно
Фіксація з телефону.
бив.
підтримую.
Свідком буду, свідком буду.
Бунт проти FIB.
У нас є 5 фіксацій, 5 свідків як мінімум.
Оцей мужик мене обіжав.
Вот именно. Кого він обідав? Руки підніміть.
Громадянин, зупиніться.
Ти можеш чи ні?
О!
Блін, чому в мене немає ні кайданок, ні зброї, просто печень. Зараз к'юху вдавить, а за те, що він к'юху вдавить, можна з його за лівер пезлити, якщо він к'юху вдавить?
Да, конечно.
Ага.
Давайте його! В'яжіть його нахуй! В'язати його! В'язати, зав'язати! Володя, збивай!
Салам алейкум.
Привіт.
Ну ти ж зараз будеш на формі, да.
Малейка масала. Віталік, привіт!
В'яжіть його!
<laughs>
Helena.
Де б ми з тобою зустрілися? Чекай, нам тут треба людинку затримати.
Що там, що там? Кажи.
Чекай, чекай, я за ним біжу, я за ним біжу, але він мене зараз затулить, в мене немає ані зброї, ані ліцензії на зброю, ані ні хрена.
Олена, тобі тако не встидно?
Чого?
А чого не встидно?
Я не знаю, розумієш?
А що? Що не так? О, ми ж його можемо забити, точно, боже, чого я про це не подумала?
Дайте пушку, сука, застрілим підара!
Чуєш, коли ти будеш у Львові?
Я вже у Львові, я переїхала позавчора.
Чого ти взяв, що в нього недоторканність?
Мужик, мужик!
Серйозно? Що Юрка мені не каже ніхіра, блядь? Піздєц.
Та в Юри навчання зараз.
Я не маю з ким ябнути 100 грам, блядь.
Чуєш, Хелен, а скинь, мені потрібно відкат оцього, типу.
Зараз, зараз, я біжу за ним. У мене є відкат, я веду відкат.
Мені треба, щоб ти мені його скинув.
Добре, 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 я тобі можу.
Чуєш, Олена, а Юра вже спить?
Окей, я розберусь.
Думаю, що ні.
А ти з ним живеш разом, да?
Що-що?
Ти з ним живеш?
Зупинись!
Боже, почекай, тут тип так оре, що я не можу.
О, за таке можна в табло дати.
Ой, відкат. Ой, sorry, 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 sorry. Не в тебе, не в тебе.
Блядь, sorry! Сука, стоять!
Чекай, ми.
Я не знаю, його немає в фібах.
Ти в мене кусочок сала лишився!
Ну, типу, там якась дивна ситуація, в нього є, типу, нік, але статік не сходиться.
Він хоче зйобувати, він хоче зйобувати! Блядь!
Я, коротше, не до кінця поняв, хто це.
МВ, брат, помагай його!
Блядь, він с'їбався на своїй ладі їбаній. Ну, коротше, у нас є відкат.
Скинь. Да, скинь відкат мені цю херню.
Добре, а можна тебе попросити біля кубів мене забрати? <laughs> А то я до кубів до нього.
Та, зараз заберу.
Тут парковка є біля кубів, я сюди добігла. Віталій, якщо ти казав?
Лена.
Що заберу?
Що там?
Юра вже спить чи ні?
Я не знаю, напевно, да.
А ти що не з ним живеш?
Хоча, певно, ні. Що-що?
А ти що не з ним живеш?
Ні, але 10 хвилин від нього. Я на Новому Львові.
А.
Я на Липинського.
Ну, типа Сихівський, але. А, тут всі львівський, я так поняла.
Він мені.
<laughs>
Він мені обіцяв, що, блядь, як ти будеш у Львові,
Так, а де ти є? Де ти є? Я тебе не бачу.
Ей, напроти кубів.
За ним, за ним, за ним, за ним!
Навпроти кубів.
Це ти?
Це зі сторони парковки? Ну я на синенький катаюсь.
Сідайте, сідайте, сідайте.
А, зараз я вже сіла до якогось тіпа, зараз скажу тобі статік 16, де. Ой, sorry, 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 sorry. Сідаю, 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 сідаю.
чуєш?
Погоня. Цей, так я тільки-тільки переїхала. Та й не факт, що завтра зустрінемося, бо завтра теж до хуя справ.
Я завтра
А вон, виходь, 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 вот він.
Сука! Від нас не уйдеш.
Де він?
можу десь фаєрить на міглах.
Он, блядь. А де ти живеш, Віталік?
На Володимира Великого.
А, це ж тут. Недалеко.
Мгм.
Це ж це залізничний, ні?
Так, я завтра їду бухати на день народження і беру з собою мігалки, коротше.
Мігалки?
Так.
Жорстко. Так, чекай, откат збережу.